Пора.
Вітаю! На зв'язку Костяк, і сьогодні розповім, як отримати камуфляж DICE, той що чорний.
Nigga.
За. Су. Джу. Ю. Нам потрібно буде знайти сервер з мапи Paracel Storm. Для цього переходьте на вкладку Мультиплеєр, тицяйте по трикутничку для відкриття фільтрів та ставте зачерки навпроти Paracel Storm, Conquest League, All та Ranked для вибору рангового серверу. Потім тицяйте на це для підтвердження налаштувань. Після заходу на сервер оберіть клас розвідника з маяком відродження, він вам знадобиться. Далі беріть гвинтокрил та летіть захоплювати всі точки на мапі, паралельно не забуваючи встановити маяк відродження. Потім летіть на цей вітряк та висаджуйтесь на нього. Для зручності висадки підлетіть до задньої частини гондоли зліва, щоб при падінні не пролетіти повз або випадково не зісковзнути з неї. Також стережіться лопатей вітряка. Стійте на ньому та чекайте удару блискавки. Зазвичай її удар відбувається, коли тікети ворожої команди падають нижче триста п'ятдесят. Тому у вас вдосталь часу, щоб залізти на вітряк, але не зволікайте. Після кари небесної з'являйтесь на цьому острівці і прямуйте до цієї пальми та лізьте по її стовбуру майже до верхівки. Для зручності лізьте в присяді та дивіться в цю область. Через деякий час з'явиться яскравий світлячок. Стріляйте в нього та побачите ще один удар блискавки. Біжіть на цю частину острова, щоб побачити, як в небі з'явиться сяюча куля, яка буде світити прожектором в різні боки, щоб потім полетіти в воду. Після цього з'явиться мегалодон,
Три, чотири, п'ять, нуль, дев'ять.
що є ознакою того, що ви отримали камуфляж. Іноді може бути таке, що ви чи хтось інший випадково знищить потрібну нам пальму. Але не переймайтесь, просто перепливіть на сусідній острів до пальми, показаної на екрані, та дійте за тією ж схемою. Що ж, дякую за увагу. Якщо виникли питання, то пишіть коментарі. Бувайте та всього вам найкращого.